Всім доброго дня. Зараз засніму, питали мене за наш курничок, за курочок, які я раніше знімав раніше. О, так зараз покажу вам, як вони себе почувають. От, і тут вони зараз у нас гуляють в трьох відсіках. Один відсік був у нас для мулардів, там я знімав відео. От, а зараз вони гуляють в трьох відсіках і переходять на ніч в наш курник, де я покрасив уже, там зараз готую клітки для перепелів, встановлюю воду на клітки, підготовлю, щоб їх було куди переселяти нам. А зараз трошки засніму за наших курочок. Це у нас тут Грісендрі, Амрокс, Біліфельдер і одна курочка є у нас з породи ер три а залишилася. Ну, на пробу. Ну, хочу сказати, що ер три а теж курочки були б непогані. І по ваговій, і по яйценоскості. Ну, а зараз, щоб вас не відволікати надовго, знімаю наших курочок. Оце у нас тут були е- муларди. Ми їх вирізали. От, по весні будемо тримати ще, бо є замовлення на них. А зараз ось сюди наші курочки пішли. Ось сюди амроксик. І пішли далі. Полосатенькі ось матроси — це амроксики, ось біліфельдери. А ось сюди, бачите, е- грисендри. Ось вона пішла, ось сюди стоїть до мене грисендрі. І воно далі вони грисендрі. Півники залишили ми біліфельдери. Ось їх два штуки. От. Ну і далі ось вони кубляться там. Тут ями такі покопали, наче окопи. І оце такі от у нас курочки. І ось сюди сидить ер три ашка, амрокси, біліфельдери. От. І тут уже на сідало вони повилазили. І ось сидить у нас амроксик, півник, богатир. То теж залишили одненького. Що я хочу сказати по породі птички. Птичка якби непогана, але для нашого регіону нема смислу держати породисту птицю чисто на продаж. Тому ми вирішили тримати амрокс біліфельдер і кроси, це грисендри на сьогоднішній день. О, так що ось сюди вони у нас гуляють. Оце у нас по курнику. Там курник я викрасив, потім буду знімати. І це у нас третій відсік. Це то другий відсік пішов. Ну і там далі третій відсік. Три таких відсіка, де вони е- проводять час свій днем, в день. А на ніч я їх закриваю у курник. І там і у них світло, їда.
Кругом у них висять банки такі, кормушки е, з цим е, ракушка і там, і тут. От. Такі качелі їм зробив. Буває, качається, буває, не качається. Таке, якби що було, як сказати. Так що такі от про курочок, що я можу сказати. В принципі, несуться грисендрі, почали нестися дуже рано. Певно, і не було, мабуть, ще й чотирьох місяців. Десь, може, з трьох половиною почали кидати яєчко. А біліфельдери дуже пізно. Їм було вже п'ять місяців по ходу. Вони десь шести десь так починають нести, чи вже около шести було. Теж почали кидати. Перед ними почали кидати яєчко, це амроксики. О, ну мені завжди якось подобалось, бачите, довбеє, подобались більше амроксики. І вони погані курочки, бачите, які ходять вони крупненькі. Ну і ці ж теж ось сюди. Теж такі наче непогані курочки, да? Чого ти боїшся, ах ти ж банда така. І такі богатирі у нас два півні. Такі, бачите, такі гарнючі. Ну і от я ж засняв, що і є в наявності у нас е, амроксик. Тут. О, о, бачите, який. О, горлопан. Дядько який. Ну все, шановні, так що за курочок засняв. В наявності у нас десь усіх, по-моєму, тридцять вісім усіх з півнями. Бачите? Яєчко несуть, яєчко є. А, яєчки несуть ось сюди. Бачите, їхні яєчки. Ну, нормально. Нас влаштовує. От. Соломку їм порозкидав, бо дощі йдуть, у них то накриття.